Вітаю! Мене звуть Володимир Ільченко, я журналіст і, крім того, займаюся мовознавством. Досліджую, серед іншого, українські говірки. Гадаю, кожен освічений українець мав би орієнтуватися у діалектах рідної мови. Щоб допомогти сформувати уявлення про те, як говорять у різних регіонах України, я задумав серію відеосценок, у яких дві героїні, баба Василина та її дочка Галина, щоразу постають у різних діалектних іпостасях. Одне слово, якщо ви цікавитеся діалектами, але не маєте часу і натхнення читати нудні і не завжди сучасні довідники, то ласкаво прошу.
Гаłко, це ти там шкрабаєш у сінях, чи кого це ще халєра принесла?
То я, мамо, автобус зламався, то я пішки суша перлася. Стасько тут во до кватки трохи підвіз на мотоциклі. Він хоч і дурноверхий, але тяжко добрий чоловік.
Поки ти лазила по магазинах, приходив участковий, он чуть пішов. Собака в харитини ще дотепера бреше.
А, то по вашому заявленню він приходив. Ну, що сказав?
А що він міг сказати? Як воно нічого не тямить і нігде ніде не робив. Це ж Натальки Сиронихи внук. Пристроював поліцію, щоб в армію не забрали. Він же старший десь там в городі при начальстві крутиться.
Ну, то до чого договорились? Розказав участковому, як все було.
Ну, то розказала. А він питав таке дурне, як сам. Сижу, кажу йому, куля вікна, дивлюся, що там за маняк по дорозі суне. А то бачу Юсько чорноротий. Як побачив мою голову у вікні, то тиць мені дві дулі, такий здоровий, як хліб. А я кричу йому: хіба так гарно робить? Будеш зі своєю Ганькою такий герой? А він взяв, кинув мені каменюки в вікно і розбив шибку. То я й кажу участковому, за таке треба штрафувати.
Ну, то ви так і розказав, як ми заявлення написали були.
Диво, що так. Ну, той участковий до мене вже вспів був побувати у Юська дома. А той такого наговорив, що язик не повертається сказати. Брехло таке, добра б йому не було. Що він ішов собі по дорозі, а я буцімто вилізла у нього на стіл перед вікном і стала до нього раком. Ще й спідницю задерла. І видушила шибку свою спиною. Що не він розбив, а я сама собі вікно розтовкла. Чули чи ні?
Ні, ну не можна жити. Яке воно гумно брехливе, таке наговарювати на людей. І що участковий слухав те його саркотіння? І що, повірив?
Каже мені: «Покажіть вибите вікно». Я повів в ту хату, а він мені: «А чо це у вас двойна рама стоїть, а шибка вибита тая, що з середини, а не з надвору?» Я й забула геть, що ти не зняла раму з зими. Якої халєри вона зараз там стоїть, коли така жарінь?
А й справді, мамо, як це Юсько розбив внутрішнє вікно, якщо він кидав каміння з надвору?
А ти що, мені не віриш? Ти не знаєш того чорноротого? Воно таке паскудне, що що хоч зробить.
Та я вам вірю, я ж теж написала в заявленні, що то все було при мені, що я бачив, як він вам крутив там дулі і кидався камінням. Хоча мене ж тоді, по правді, не було дома. Я ж по м'ясо ходила на той бік, помните, Казбек свиню заколов, щоб не пропала, бо з'їла зарадно телефона.
Ти мені тою свиньою баки не забивай. Пам'ять мені ще не вдібрав.
Боже, мамо, це ж ви могли гримити з того стола, у нього ж там ножки хитаються, а одна геть відпадає. І об шкло могли порізати собі зразу, і спину, і стегно.
А? Що ти мелеш?
Кажу, то Юсько не тільки розбив вікно і обрехав вас перед участковим, а й за нього ви могли ще й вкалічитися.
Якби зі стола упали.